Замість канікул навчання традиційних весняних вихідних в івано-франківських школярів цьогоріч не буде. Натомість учні та вчителі відпрацьовуватимуть дні, пропущені через сильні морози. Якщо дітям така ініціатива освітян не надто припала до душі, то керівники навчальних закладів підтримали її, як то кажуть, обома руками.
Коли у нас був, був карантин, коли школа була закрита, відповідно, що діти відпочивали. І зараз кожна школа, ми маємо певний навчальний план, який ми маємо відпрацювати. Тобто має бути проведено скільки-то навчальних днів, сто сімдесят п'ять навчальних днів, і ми ці дні повинні відпрацювати.
Заміна пропущених днів канікулярним періодом, кажуть освітяни, єдиний можливий варіант надолужити втрачене. Однак зовсім без відпочинку діти також не залишаться.
Санітарні норми наші не дозволяють перевищувати гранично допустиме навантаження, тому у нас виникла проблема з відпрацюванням. Ми про дітей подумали, і ми кожного місяця у нас будуть такі невеличкі канікули. Перш за все, це березневі канікули. Ми починаємо з восьмого березня, дев'ятого ми відпрацювали, буде чотири дні канікул. Після цього ми рекомендуємо навчальним закладам зробити так звані великодні канікули. Це починаючи з Великодної п'ятниці до суботи, включно з відпрацюванням.
Окрім того, відпочиватимуть учні і першого-другого травня. Більше вихідних, кажуть у профільному управлінні, навчальні заклади дозволити собі не можуть. Адже через євро навчальний рік для одинадцятикласників й так скоротили на три тижні.